Ну що, здоров, глядач, то я Справедлива Івашка. Сьогодні буде розмова про хорор. Я в них не люблю грати, але слухати про них, ну бляха, дайте всі відоси, прогляну. Знайомство зі сьогоднішнім об'єктом огляду буквально з якогось відео почалось. А потім продовжилось послухання музики з неї. Це вже виходить якимсь стандартом для мене. Ну що, Psychopomp? Розповідь буде про її голд версію, оскільки в ній додалась одна кінцівка та трошки нового контенту.
Яр! Ну, а что у меня есть? Ну і що там у тебе є? Заходи, посмотришь. Та в тебе там навіть бабі дивитися нема на що. Краще сам заходь, у мене подивишся. Чи тобі звідси показати? Извини, дорогой, у меня микроскопа нету. Ви там що, геть з глузду з'їхали? Пісюнами мірятися в бані будете, а зараз замовкли обидва.
Dungeon Crawler – це в якомусь розумінні жанр, в якому ви блукаєте в підвалі Потрошенка, шукаючи його офшорну факторію, шоколадних монеток 1 гривня. Але що там у нас в хорорах? Бо ви могли подумати, що в нас всякі такі РПГ, пригоди і веселе фентезі, частково може почіпати Dark Messiah of Might and Magic, оскільки деякі рівні мають моторошну атмосферу. Також з якоюсь ймовірністю можна сказати і про Darkest Dungeon, оскільки він побудований на змішанні елдричного хорору Говарда Філіпса Лавкрафта з нотками стилістики коміксового Хеллбоя. В цьому є свій жах. І сьогоднішній психологічний хорор Psychopomp також є Dungeon Crawlerом. Безплатна версія або ж перша версія у відкритому доступі була випущена в січні минулого року. Тоді отримала хайп, а у травні отримала відео від колеги по цеху ігрового йогурта. Будь ласка, йогурт, зроби відео про голд-версію. А сама голд-версія випустилась тихенько у жовтні 24-го року, проте вже не отримала ту частинку хайпу. Psychopomp – це дуже дивний і моторошний dungeon crawler, розробники якого захоплюються багато чим. Найбільше проглядається натхнення японським сюром і той грою про сни від якогось японця. Хоч і це не єдині джерела, звідки можуть бути референси. З 24 лютого 2022 року наші воїни стримують навалу москальської навали. Для допомоги стримуванню можете задонатити довіреним вам фондам або збірам, ну і звісно фондам «Повернись живим» і «Притули». Повернемось балакати про Psychopomp.
Головний персонаж хоче дізнатись усі думки кожної людини. Для цього створює пристрій, який відкриває зовсім інший світ з дійсною йому правдою. Ким вона є, що з цим світом, самі дізнаєтесь, не маленькі. Ну і відкриєте всякі секретики. Попереджаю про спойлери, всяку таку фігню. Промотайте, скількись там буде на екрані показано, не знаю. В дійсності лишилось тільки дві планети в сонячній системі, яка вже не така сонячна – Венера та Меркурій. Ці дві планети мають своїх монархів, тобто королеву Венери, головна героїня, та короля Меркурія. Вони у якихось їхніх життів познайомились в дитинстві, це з нової кінцівки можна дізнатись. Також самі люди вже недавно люди. Були три зміни перед тим, як появились люди. Еволюція з простих людей. Буквально еволюціонували люди, а потім позникали чомусь, після них були якісь ящірки, а замість них на час нашої історії люди еволюціонували у глиняну масу, яку вже й людьми не можна назвати. Що я побачив цікавого? Ну і звісно всі локації під громадськими будівлями, але це частина усього цього конспірологічного сеттингу. Я не думаю, що досліджування потрібно описувати, воно просто приємне. Керування у нас йде так: WASD, EQ. Ну, WS це вперед-назад, DA це розвернутись, а ось EQ відходимо вправо-ліво. І так, ходіння працює по квадратиках. Перша, друга вкладка або 1, 2, 3 це взаємодія з предметом, істотою і чи чимось ще. Також доторк працює як взяття в інвентар. А ось 4 це база та фундамент гри. Молоток. Єдина можливість атаки, вбивства і залишення тепленьких тіл. Також метод зв'язку. Ну і 5 це у нас інвентар. Все? Ну що ще розказати про гру? Як грати в гру? <laughs> Музика складається в основному з чилових, дивних і трошки моторошних треків. Однаково, треба показати, що відчувається з музикою.
Будь-який трек самої гри доповнює загальну картину цього дивного світу.
Kept you waiting, huh?
Kept you waiting.
Looks like age hasn't slowed you down one bit.
Age hasn't slowed you down one bit.
Well, what if we were cautious?
Ну так, декілька років назад або ще й зараз взялась мода на графоній від першої плойки. Хоча Psychopomp більше нагадує сучасне представлення графонію першої плойки, але про це не будемо говорити. Чесно, естетика більше нагадує Spooky Jumpscare Mansion, який колись давно був популярний, хоча в цій графіці є досить такий свій стиль. Всякі інді-ігри тримаються на різних речах. Хтось створює бенгер, інший створює просто хорошу гру, а хтось створює всякі цікаві містичні ігри зі секретиками, щоб гравці створювали теорії, роздумували, підмічали всякі малі деталі. Хоча Psychopomp і не тільки цим цікавий, просто бродити миленько, а він і має площину для теорій. Йдіть самі розбирайтесь в сюжеті або йдіть зіграйте в гру і подумайте про неї. <laughs> Ну, я рекомендую хоча б зіграти у безплатну версію, зануритись у цю дивну атмосферу. Ну, якщо хочете отримати більше контенту, купіть її на розпродажі, саме її голд версію. Бля, я так граю і бачу просто з всякими гейт-контролями, мабуть, ще якоюсь японською фігньою написаною, бачу просто українською написано «Ворота». Бля. Так ідіть купіть. Бачите ворота, все піздець просто.